Вітання! Сьогодні перед нами, цілий стос матеріалів. Тут і звіти, і карти, і графіки. Все стосується геологічної розвідки у Західній Польщі.
Так, зокрема, родовище Антоніни-1, газове родовище.
Саме так. І маємо тут дані електромагнітного зондування, також карти гравітаційних аномалій і схематичні моделі покладів.
Досить комплексний набір даних.
Так. І от наша задача сьогодні розібратися, як аналіз певних, електричних властивостей гірських порід може допомогти знайти зони.
Де потенційно є нафта або газ.
Точно. Ну що ж, давайте спробуємо заглибитись.
Так, і ключовий момент тут, власне, це метод, який називають розв'язанням оберненої задачі електромагнітного зондування. Ну, якщо зовсім просто, то це ніби ми чуємо якийсь акорд, скажімо, і намагаємось зрозуміти, які саме інструменти грають.
Спробуйте.
Тільки тут замість звуку – електричні сигнали, а замість інструментів – шари гірських порід.
На різних глибинах. Ага. Тобто ми посилаємо сигнал і дивимось, як різні шари відповідають.
Саме так. Ми аналізуємо, як ці шари реагують, їхній, так би мовити, електричний відгук.
І на що саме дивимось? Які параметри найважливіші?
Ну, головним чином на два. Перший – це питомий електричний опір, тобто наскільки сильно порода опирається проходженню струму.
Опір, зрозуміло, а другий?
А другий – це поляризовність. Це, знаєте, здатність породи на короткий час ніби накопичувати електричний заряд, як така собі мікробатарейка.
Цікаво. І як це пов'язано з нафтою та газом?
А от зміни у флюїдах, тобто у воді, нафті, газі, всередині пор, тріщин, вони впливають і на опір, і на поляризовність.
Тобто ми шукаємо місця, де ці показники якісь аномальні, не такі, як скрізь.
Саме так, аномалії. І от аналіз показує, що там, де, скажімо, аномально високий опір збігається з аномально високою поляризовністю, так, одночасно в тому самому місці, на тій самій глибині, там є серйозні підстави підозрювати наявність вуглеводнів.
Одночасно. Ось це вже стає справді захопливо. І джерела ж наводять конкретні результати для Антонії-1, де цей зв'язок, ця кореляція виявилася найсильнішою.
Так, розрахунки показують чіткі зони. Найсильніший зв'язок, ну, найвища кореляція спостерігається у двох шарах. Це сьомий шар, там переважно доломіти, і дев'ятий шар.
Доломіти, ага.
Це Ротлігендент, дуже відомий горизонт у цьому регіоні.
Ротлігенден – це пісковики, так?
Так.
Класичні колектори.
Так, пісковики вважаються, ну, базовим таким перспективним об'єктом. І от для цього дев'ятого шару коефіцієнт детермінації R квадрат, який показує силу зв'язку, він сягнув 0,225.
Та. Угу.
Це, власне, найвищий показник серед усіх досліджених шарів у цьому розрізі.
Зачекайте, R квадрат 0,22.
Чесно кажучи, зі статистики це виглядає не дуже переконливо. Чому в геології це вважається значимим?
Це дуже слушне питання. Розумієте, в геології ми працюємо з неймовірно складними системами. Тут стільки факторів впливає одночасно – шум, неоднорідність порід. Тому знайти навіть такий рівень зв'язку 0,22 між двома незалежно виміряними параметрами.
У конкретному шарі на великій площі.
Саме так. Це вже вагомий показник, це виділяє цей шар, це говорить «зверніть увагу сюди». І це, як ви кажете, найвище значення тут, що підтверджує потенціал Ротлігенду.
Добре, це зрозуміло. Тобто цей метод він підтвердив те, що геологи і так підозрювали щодо 7 і 9 шарів. А було щось несподіване? Щось таке, що здивувало?
О, так, і це, мабуть, найцікавіше в усьому цьому дослідженні. Йдеться про 11-й шар.
11-й. А що це за шар?
А це вже верхня частина глибокого гранітного фундаменту.
Граніти. Але ж граніти зазвичай, ну, вони ж щільні, без пор. Як там можуть бути нафта чи газ?
Отож, зазвичай їх вважають малоперспективними. І якщо дивитись на карти опору чи поляризованості окремо, цей 11-й шар справді не дуже виділяється.
Тобто звичайний аналіз його б пропустив.
Цілком можливо, але саме оцей комплексний аналіз розв'язання оберненої задачі він виявив тут цікаві зони. Зони, де є одночасні аномалії і опору, і поляризованості, прямо в гранітах.
Неймовірно. А є пояснення, звідки там вуглеводні? Може, тріщини?
Матеріали прямо не дають відповіді про механізм, але так, найімовірніше припущення – це тріщиновість. Гранітний фундамент може бути розбитий тріщинами
І ці тріщини стали шляхами міграції?
і пастками в граніті. І саме цей метод, що враховує взаємозв'язок параметрів, дозволив побачити ці потенційні зони.
У матеріалах ще є багато візуалізацій. Бачив 3D-карти опору, поляризованості, товщини шарів, навіть схема поширення нафти і газу біля розломів. Наскільки це все допомагає скласти картинку?
О, це надзвичайно важливо. Карти переводять ці всі цифри, в наочний вигляд. Можна буквально побачити, де саме в межах 9-го шару ці зони сприятливі для газу, або де в 11-му, в гранітному шарі, оті аномальні ділянки, що на нафту вказують.
Тобто візуалізація допомагає прив'язати дані до геологічної структури.
Абсолютно. І схеми біля розломів теж ілюструють, як розломи могли контролювати накопичення.
Все це разом складається в єдину, хоч і складну, геологічну історію.
Отже, якщо підсумувати, виходить, аналіз кореляції між електричним опором і поляризовністю, особливо з цим методом оберненої задачі, він не просто підтверджує те, що вже відомо, як от Ротлігенд, він ще й може виявити щось абсолютно нове, неочевидне, як потенціал у гранітах.
Саме так. Це чудово демонструє цінність такого, знаєте, комплексного підходу. Він дозволяє отримати значно глибше розуміння, ніж аналіз кожного параметра окремо. Не просто сума частин, а щось більше.
І тоді на завершення така думка для роздумів виникає. Якщо цей детальний аналіз електричних властивостей зміг виявити потенціал навіть у гранітах, які традиційно вважалися, ну, майже пустими, то як це може змінити підходи до пошуку ресурсів в інших регіонах, де теж є схожий гранітний фундамент? Можливо, ми просто недооцінюємо потенціал таких формацій у світі.
Це дуже слушне питання для майбутніх досліджень. Дуже слушне.